Світ офіційно вступив у Другу світову холодну війну. Політичне протистояння між цивілізацією та болотом, звісно, наростало з двадцять другого року. Але холодна війна – це насамперед гонка озброєнь і взаємні загрози тотального ядерного знищення.
Він просто зник.
Використовуючи лексику пітерської підворітні, блідого фраєра згубили понти. Через невдачі у війні з Україною Путіну постійно доводилося підвищувати ставки. Він уже давно для залякування використовує свою ручну морську свинку Медведєва, який у соцмережах сто разів знищив увесь світ на порох своїми ядерними полюціями. Але його ніхто серйозно не сприймає, тому й особливої реакції не було. Кілька разів Трамп потролив марення Вадимки атомними підводними човнами, і на тому все закінчилося.
Росія нам трохи погрожувала не так давно. І я відправив атомні підводні човни, найсмертоноснішу зброю з усіх створених.
Але потім Путін зробив фатальну помилку. Щоб підняти бойовий дух холопів, Лисий дістав старі мультики й оголосив про успішне випробування нового, в лапках, суперзброї, здатної знищити Вашингтон. Ракета «Буревісник» і ядерна торпеда «Посейдон». Та сама, яка повинна змити Британію.
За дальністю польоту «Буревісник», як відомо, перевершив усі відомі у світі ракетні системи. Він має високу точність ураження цілі, яку чітко й впевнено досягає у заздалегідь розрахований час. Думаю, у цьому змогли переконатися й закордонні фахівці, оскільки в зоні та під час проведення випробувань «Буревісника» двадцять першого жовтня постійно перебував натівський розвідувальний корабель.
План був стандартний – налякати НАТО і показати, що з Росією конфліктувати не можна і потрібно домовлятися, а точніше, Європа має піджати хвіст і змусити Україну капітулювати. Але вийшло, м'яко кажучи, не дуже. На Заході взагалі ніякої реакції не було. Ядерні вибрики Путіна просто проігнорували. Дикі люди випробували якусь свою чергову палицю-копалку. Та всім байдуже. У Кремлі на це дуже образилися.
По дипломатичних каналах на випробування російської крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою Борі Весель.
По дипломатичних каналах я не чув про якісь відгуки, якось усі притихли.
Але для Кремля було б краще, якби його і далі ігнорували. Тому що потім на сцену вийшов імпульсивний Дональд. Будівельник бальних залів Трамп і заявив, що у відповідь на ядерні випробування
Росії та Сполучені Штати Америки, тобто відносини між цими двома державами,
Проведе, наприклад, наприклад,
свої ядерні випробування. Оголосила, що має намір провести випробування. Якщо ви помітили, Північна Корея постійно проводить випробування, інші країни проводять випробування. Ми єдина країна, яка не проводить випробувань. І я не хочу, щоб ми були єдиною країною, яка не тестує ядерну зброю.
Прикол у тому, що Москва не проводила ядерних випробувань. Вони нібито запустили ракети на ядерному двигуні. Але Дональд, який плутає Словаччину зі Словенією, а Вірменію з Албанією, особливо не розбирався в питанні. Почув слово «ядерне», да і понеслося. Щоб закріпити ефект, США провели успішні випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен три». Дальність польоту цієї ракети становить близько дев'яти тисяч п'ятисот кілометрів. Мінутмен три запустили п'ятого листопада з Каліфорнії, використовуючи повітряну систему запуску на борту літака «Меркюрі». І це був не мультик.
Із усіх цих заяв нам не зовсім зрозумілі подальші дії, кроки Сполучених Штатів Америки щодо проведення чи то випробувань, я не знаю.
Після таких новин блідий фюрер зблід до рівня прозорості й у паніці скликав на екстрене засідання все керівництво країни чотири нуль чотири, щоб вирішувати, як жити далі.
Ми подихаємо тут, як тварюки, нахуй. Дихаємо.
На цьому зборищі військових злочинців Путін тремтячим голосом заявив, що Росія теж готуватиметься до ядерних випробувань.
Вжити адекватних дій у відповідь. У зв'язку з цим я доручаю Міністерству закордонних справ, Міністерству оборони Російської Федерації, спеціальним службам та цивільним відомствам, відповідним цивільним відомствам зробити все можливе для того, щоб максимально зібрати додаткову необхідну для аналізу інформацію.
Це стало останнім провалом Карликова Штирліца. Незважаючи на значний кадебешний досвід, Путін проковтнув стару перевірену наживку. Лисий карась втягнув Росію в ядерну гонку озброєнь на виснаження. І Рейган зараз посміхається у могилі. Хто не пам'ятає, саме через таку авантюру розпався Радянський Союз.
З двох наддержав залишилася лише одна, тому багато хто віддає лаври переможця у багаторічному протистоянні саме Сполученим Штатам Америки.
Ес ер ес ер, не витримавши політичного та економічного тиску як ззовні, так і зсередини, розпався. Тоді президент Рейган теж підкинув Москві приманку у вигляді програми «Зоряних воєн». І Кремль кинув гігантські ресурси, щоб протистояти американцям у космосі. Але це була лише качка. Союз боровся з вітряками і впав.
Адже Рейган це, це президент, який виграв холодну війну. І зробив він це за допомогою зоряних воєн.
По-перше, ви не ослухалися. Зоряні війни, да, це американський проект захисту від ядерних ракет, який був запущений саме за Рейгана. К.
До середини дев'ятнадцять вісімдесятих років стало очевидно, що Радянський Союз поступово здає свої позиції у протистоянні із Західним блоком. Економіка не витримувала дорогої гонки озброєнь із США. ес ер ес ер був набагато потужнішим економічно, науково і у військовому плані, ніж сучасна недоросія. Союз вів не найбільшу війну з часів Другої світової, а локальну афганську кампанію. І все одно совок не витримав і надірвався. Тож Путін, включившись у гонку озброєнь, підписав собі й Росії смертний вирок.
Це не просто, вибачте, гумова попа.
Економіка Росії у двадцять разів менша за економіки США та Є С. Навіть гонка звичайною зброєю смертельна для дірявої бензоколонки, а стратегічне ядерне суперництво закінчиться дуже швидко. Бунтом матросів у Кронштадті. Маленький приклад безперспективності путінського брязкання зброєю. Його улюблений буревісник – це звичайна крилата ракета, але з маленьким нюансом. У неї ядерний двигун. Тобто її вартість просто захмарна. Виробляти, обслуговувати і запускати ядерний реактор неймовірно дорого. Наприклад, схожий за характеристиками «Томагавк», який також може нести ядерний заряд, коштує всього мільйон доларів. Якщо Росія почне масово виробляти буревісники, то скріпне населення за тиждень буде гризти кору берізок від голоду.
Ні, Миколо, я тобі їсти приніс.
Ще дорожче Росії обійдеться виробництво торпеди «Посейдон». У разі спроби поставити її на потік закінчиться навіть березова кора, і росіяни спочатку почнуть поїдати і на агентів, а потім і на ура патріотів.
Тільки не зрозумів, а що ви вирішили з цього судного дня? А
Тому що зброя на новому фізичному принципі, якщо вона летітиме без ядерної боголовки.
хвилинку, хвилиночку, суть не в цьому. Там невеликий заряд. Заряд може змінюватися. Якщо це зброя судного дня, кажемо всім, не хвилюйтеся, ми її не будемо використовувати. Чому ви вирішили, що ми не будемо?
Використовувати, а істерика там є. Але найстрашніше для Росії – це те, що всі ці надзвичайно дорогі вундервафлі абсолютно марні в реальному конфлікті. Поки ракета «Буревісник» на швидкості пасажирського лайнера долетить до цілі, ядерна війна вже закінчиться. Тому що вже зараз на озброєнні країн стоять звичайні перевірені балістичні ракети. Типу того ж «Мінутмен три».
Вони чудово працюють. А всі ці збочення з ядерними двигунами та підводними дронами апокаліпсису – дурниці для бідних. Недарма від цих розробок ще у шістдесятих роках минулого століття відмовилися і американці, і радянські вчені. Тому що це марна, надзвичайно дорога дурня.
Гаразд, ну добре, так зійде, ну гаразд.
Наприклад, у США є ракетні крейсери, здатні за один раз випустити до ста двадцяти двох ракет «Томагавк», а путінський буревісник – це штучний продукт, який армія навіть не зможе використовувати як звичайну конвенційну зброю. У нього вже є ядерний реактор. Виходить, буревісники просто лежатимуть на складі. Тобто ядерний реактор і вартістю в мільярди просто лежатимуть на складі. Дуже вигідна інвестиція, але просякнутий ботоксом мозок Путіна ще не усвідомив, що точка неповернення вже пройдена.
Це не точно.
Друга світова холодна війна закінчиться так само, як і перша, тільки набагато швидше і ще більш принизливо для російського рейху. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.